Молитва-Сорокоуст за воїнів. Долучайтеся до молитви за нашу перемогу, захисників, матерів і всіх, хто бореться за мирне майбутнє. Читаємо молитву 40 разів. Це дуже важливо. Саме 40 разів. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь.
Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь.
Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь.
Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь.
Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь.
Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь.
Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь. Господи, Боже сили, огорни Твоєю опікою наших захисників, дай їм мужність, мудрість і витривалість, нехай ангели Твої оберігають їх від кулі і небезпеки, а їхні серця будуть наповнені вірою і відвагою. Хай повернуться додому живими з перемогою. Амінь.